На зв'язку Валерія, та я вітаю вас на своєму в'язальному та недов'язальному каналу. Чому я так говорю? Тому що це канал не тільки про в'язання, там, наприклад, вже є відео про шиття, і я гадаю, що в майбутньому будуть ще інші цікаві відео. Тому підписуйтесь, якщо ще не підписалися, та не забувайте про вподобайку. Також можете привітати мене з ребрендингом, тож тримайте класну заставку. Сьогодні я завітала до вас, тому що хочу показати свої готові роботи. І я вирішила, що їх покажу за весь період осені, тому що я реально розумію, що я нав'язала дуже багато. І це все враховуючи те, що цієї осені в нас був переїзд на іншу квартиру в інше місто. Плюс в мене були цікаві закази, і їх було доволі багато, тому, знову ж таки, можете мене привітати, мені буде дуже приємно. Можете написати про це в коментарях. Десь на початку вересня в мене замовила моя знайома дуже прикольні штанці, і це, напевно, одна з самих великих і самих цікавих ідей, котру я в'язала цієї осені. Це штани-павутинки. Бачите, які вони прикольні? Вийшло так, що я в'язала протягом місяця-півтора, плюс ще треба було переслати це все, щоб вона отримала. Коротше кажучи, вони до неї доїхали десь під кінець, напевно, другого місяця осені, і я дуже-дуже рада, що вони приїхали. Вони виглядають просто перфекто, дуже-дуже круто, мені дуже подобається. Також я робила відео про ці штанці павутинки, і ви можете подивитися це по підказці. Це доволі цікаве відео, тому що там ви будете спостерігати за тим, як я билася в агонії того, що в мене нічого не вийде, і взагалі проєкт дуже-дуже важкий, до «О, вау, клас, в мене щось почало виходити, і процес іде вже не так потихеньку, а вже йде дуже швидко». Коротше, за цим цікаво всім спостерігати, мені подобається це відео, тому переходьте та дивіться. Також, так як це період осені, то звичайно, що я в'язала шалики. Один з шаликів має ось такий орнамент, візерунок. І я його в'язала на подкасті. Так, я та Ліза з каналу Ліза Лобстер ведемо подкаст. І я гадаю, що наступний подкаст вийде на цьому каналі. Тому підписуйтесь на Лізу, аби подивитися то минуле, і переходьте також по підкасті, та також підписуйтесь на мене, аби потрапити на другий випуск. Дуже крутезна рубрика, мені дуже подобається, вона така лаконічна, легка і реально можна пов'язати під час того, як ми в'яжемо. І наступні два шалики, котрі я роблю, це по тематиці Майнкрафт. Я дуже люблю Майнкрафт, і я вирішила зробити один з тематичних шаликів, це в нас Ендерман. Він з такою фіолетовою обводочкою. Тут не сильно, отут от дуже добре бачно. І це, по суті, просто очі ендермена. І він доволі такий величезний вийшов. В мене також його замовили зараз, але це вже буде зимова робота, тому, по суті, я його зв'язала тільки один. І останній шарф, котрий я в'язала цілих 3 рази, це шарф Кріпер. Ось так він виглядає, цей шарф Кріпер.
Його в мене замовили два рази, і навіть якась француженка залишила коментарій. Це дуже-дуже-дуже цінний для мене відгук і дуже цінний для мене досвід, і це дуже крутезно. Туторіал на платформі Buy Me a Coffee, але там ви не покупаєте мені каву, покупаєте мені бунтики пряжі, тому якщо вам цікаво, то доєднуйтесь, там цей туторіал, я гадаю, що в майбутньому там ще будуть також прикольні туторіали. І, виходить, по шаликам я закінчила, тобто, по суті, в мене було три шалики, але я, наприклад, в'язала ці два по одному разу, а цей три. Наступні потрібні речі – це пов'язки. Я в'язала дві пов'язки своєму хлопцю та собі, і собі я в'язала з вкрапленням доволі дешевої, але мохерової пряжі рожевого кольору. Вони, в принципі, дуже-дуже теплі і якраз на зиму ідеальний варіант, тому що тут не супер прям холода, але якщо погода до мінусу, то ти вдягаєш, твої вухи просто постійно в теплі і взагалі все супер. Ось тут в мене просто звичайний такий збав петельок і звичайний просто бантик, котрий я зробила. Тобто ще дві пов'язки. Також паралельно з цим, як в нас з'явились пов'язки, в нас з'явились велосипеди. І з появою велосипедів в нас були дуже-дуже неякісні подушки для сидіння, і тому я робила для них м'ягкенькі такі, як зверху подушки. Вони з залишків плюшевої пряжі, і вони тут внизу кріпляться. Звичайна така штукенція. Вона доволі-доволі така приємна до дупці і взагалі дуже-дуже комфортна. Але потім ми змінили ці сидушки, і зараз воно не дуже потрібно, хоча якщо дощ іде, то можна зверху просто накрити, це все зашнурувати, тобто тут отак шнуруєш і воно затягується. Ось. І затягнулося. В'язала я це без схеми, але якщо вам цікаво і зробити туторіал, то також пишіть про це в коментарях. Також для велосипедів я робила вперше таку як тримачку для води. <laughs> Допустимо, це буде так називатися. Просто, звичайно, сюди ставиш водичку і воно ось тут у нас знаходиться. Ось так блищить прикольно. Доволі тканина така не супер сильно тягнеться і взагалі мені дуже подобається. І для велосипедів, в принципі, всі ці кейси вже закінчилися. І я гадаю, що наступні кейси це буде суто аксесуар, якесь там пончо в'язати, наприклад, як мені знайомий підказав, або ще щось. Коротше, поки що саме так, а там буду далі дивитися, так, ні, робити чи не робити. Також наступне, що ми робили, це був Хеллоуін. У мене, до речі, є відео про Хеллоуін, і я сподіваюся, що на наступний рік воно всім знадобиться, тому що там порядка 100 плюс ідей. І одні з таких великих ідей це були, звичайно, що правильно, гарбузи. Тому в мене є супер великий такий гарбуз. В мене є маленький гарбуз, котрий також вдався.
Тобто ці два вдалих в мене гарбуза, а в мене є ще... І в мене ще є третій гарбуз вдалий. А четвертий невдалий гарбуз я вам не покажу, тому що він виглядає як перець. Реально, як червоний або жовтий, або зелений перець. Оцей солодкий. Коротше кажучи, робила я отакі от гарбузи, але в мене їх ніхто не замовляв, тому вони в мене чисто суто як декор стояли. І зараз вже в мене як-ніяк грудень, тому треба вже їх з підвіконня збирати і вже робити якісь там сніжинки, зимня тема, таке все. Але просто я поки що ще не дійшла до цього. Наступне, що було з Хеллоуіну, це павутинка. Я робила таку чорт павутинку на вікно, я робила білу павутинку на вікно. Коротше, в нас дві павутинки ще було. І останнє, що робила на Хеллоуін, це рукавички-павутинки. Ось так вони прикольно виглядають. Мені дуже подобається. Але я робила тільки в одному екземплярі, і насправді я думаю, що в наступному році я буду сама вже перероблювати по своїй схемі, тому що вони не супер-пупер тримаються на руці, а звичайно, що ми ходимо, так от робимо і все понятно. Далі, наступний проєкт, невдалий проєкт, це в нас жилетка. В мене залишалось багато пряжі, і я вирішила зробити собі жилетку. Я робила в цьому місці дві жилетки, і от одна з них. Вона вийшла в цілому непогана, мені дуже-дуже подобається по саме кольорам. Дуже прикольно, 4 класних базових кольори. Але ви бачите цю горловину? Мені прийшлося її робити гачком, тому що коли я робила спицями, горловина була настільки маленькою, що це навіть не можна було продіти туди в свою голову. І тому в мене прийшлось гачком все робити, а мені гачком дуже не подобається. В цілому можна це одягати і застилізовувати це якимись прикрасами, якимись подвісками або ще чимось. Але, якщо чесно, це невдалий проєкт, але я гадаю, що я його все одно буду носити по дому, тому що саме чи щось подібне. Бо в цілому матеріал приємний, але він все одно такий, знаєте, цупкий. Я не пам'ятаю, в мене немає навіть етикетки, тому що це було 1,5 роки тому, чи навіть, ну так, майже вже 2 роки тому майже. І, блін, дуже-дуже неприємно. Але якщо поверх чогось, то суперово. Робота така коротенька, на мене така маленька, коротше, прикольна, але я все одно це буду рахувати невдалим проєктом. Також я робила в цьому місяці дві сумки. Одну з них я робила з колаборацією з каналом Heliantos, також підписуйтесь на неї, вона також класна дівчина. І вона робила мою сумку. І я взяла одну з її робіт, також відео про це є, ви можете по підказці перейти подивитися. Я робила нитку вперше з цупкою такою пряжі, котра така тверда, прям спеціально для сумок. І застилізовувала її шпильками. Про її створення, знову ж таки, все на відео. І ось така чудова велика сумка є в мене. Її поки що ніхто не купив, бо я її буду робити на замовлення, але мені дуже-дуже подобається, вона прям така. Можна її застилізувати і для якихось класних походів просто в магазин, і одночасно для якихось, наприклад, своїх стилізованих речей, просто щоб погуляти по місту. Дуже мені подобається ця робота. Також я робила дуже прикольні фотографії, мені прям подобається то, як воно взагалі виглядало.
Наступна робота, яку я робила, це більш вже новорічна робота, і я сподіваюся, що я зроблю туторіал в тік-тоці на це. Це ось такі шарики, в'язані шарики. Це одна з моїх самих найулюбленіших робіт. Ви просто гляньте на те, як вони класно виглядають. Фотографії також вийшли просто неперевершеними. Дуже крутезні, але їх ніхто досі не замовив, що саме сумне. Тому я не роблю більше, тому що розумію, що хто його знає, може в мене взагалі ніхто нічого не купить, а в мене така йолка, що в мене... Але в мене така ялинка, що вона не така вже велика, але <laughs> йолка. Боже, кого я вам нагадую? Жесть. Коротше, непогана штука, мені дуже подобається, але поки що просто буде в мене. З новорічного поки що нічого ще нового не робила, але я гадаю, що ось початок грудня, тому треба буде щось нове оновлювати. Але, якщо чесно, в цьому році я якась така, мені не хочеться декорації сильно робити, заморочуватися, таке все. Також, ти хочеш вийти? Асмоді? Що? Наступні роботи, до котрих я перейду, це шалі. Я обожнюю шалі. Шалі – це просто, ну, шалі – це одне з самих класних, що можна в'язати. Одну з них я в'язала з такої більш приємного такого матеріалу. То вони всі, в принципі. Тут в составі і вовна, і трошки акрил. Ви просто гляньте, просто подивіться на те, як вона виглядає. Мені вона дуже подобається, але її також ніхто поки що не придбав. Мені написала якась жінка, що вона хотіла б мати цю шаль, але в неї алергія на вовну. Я сказала, що можна з альпаки або ще чогось, наприклад, в'язати, але вона не погодилась. В принципі, тут дуже-дуже легка робота, дуже-дуже легка окантовочка. Тут, в принципі, нічого сверхъестественного такого немає, звичайні стовпчики, звичайні повітряні петельки. Я думаю, що можна було б колись зробити навіть туторіал на цю шаль гачком. І наступна шаль, яку я доробила буквально недавно, вона зі скелетами. Ну, як бачите, я скелети обожнюю. Але я про цю шаль мріяла пару років ще до того, як я не вміла в'язати. Я якось бачила якогось хлопця. Це шаль зі скелетонами! Ви розумієте, шаль зі скелетонами! Ось така окантовочка, над котрою я реально сиділа більше, ніж над самою цією шаллю. Туторіал на цю шаль я також зроблю, тому що я розумію, що я не одна в світі хочу зробити таку шаль. І, до речі, як бачите, тут не такий прям сильний перехід, тобто зверху воно більш темне, знизу воно більш світле. Реально перехід не такий сильний, як, наприклад, в попередній шалі, але все одно робота просто моя одна з фаворитів так само. Та майже, не знаю, майже кожна робота, якщо це не якийсь плечовий виріб, це для мене прям вау-вау-вау. Тому що плечові вироби я досі вчусь робити, і в мене вони не завжди виходять. Навіть та жилетка, котра на мені, вона мені не так сильно подобається, тому що вона вийшла занадто величезною, І за допомогою цієї пряжі вона дуже-дуже тепла, але воно не те, що я собі уявляла в голові. Але я гадаю, що у багатьох таке є. Те, що ми в голові ставимо одне, в ітозі на справі інше. І воно так діє не тільки з якимись в'язаними речами, це взагалі, більшість людей, що в творчому плані з цим штовхується, що не в творчому плані. Тому що коли я, наприклад, малювала, то дуже часто малюнки, ті, котрі в мене в голові, не співпадали з тими, котрі на папірі. Наприклад, коли я робила епоксидку, то взагалі було навпаки, до речі. От епоксидка – це дуже класна річ, до котрої я б хотіла коли повернутись, тому що епоксидна смола – це коли ти робиш, і результат виходить настільки неймовірним, що прям оу. Я забула вдягти сережки. І я забула про один, до речі, з проєктів, котрий я робила самим першим цієї осені, це килим. І відео на килим також в мене є, котре взагалі не залетіло. Та й як останнє моє відео, але ладно. Давайте хоча б одне відео без мого ниття про перегляди. В будь-якому разі, ось такий в мене килим. Він тепер в мене біля ніжок в спальні лежить. Він вже пару разів прався, дуже кльово виглядає, дуже приємний, комфортний. Він тримає тепло, прям те, що треба. І якщо ви хочете собі зробити такий килим, в мене в тому відео, котре також буде в підказці, є туторіал, як читати схеми на ці шестикутники. Я там робила два види шестикутників, і ви можете подивитися і зробити з цих шестикутників або плед, наприклад, або килим, або взагалі кофту, що завгодно з цих шестикутників можна зробити. Їх можна просто зробити і зробити їх як серветки під, наприклад, горнятка кави або чаю. Коротше, проєкт також класний, суперовий, але я пам'ятаю, що в'язати його було так само, як, напевно, сумку ту зелену, тому що через те, що матеріал дуже цупкий, ти в'яжеш постійний натяг, в тебе рука швидко втомлюється і треба прям війти в правильне русло для того, щоб хоч щось вийшло. Тому це доволі таке прикольне те, через що взагалі, я думаю, що багато хто проходить. І наступне, чим я буду майже завершати це все, це коміри. Коміри, я обожнюю коміри. Я колись просто хотіла їх в'язати 1000, і нарешті я цю мрію також виповнюю. В мене є чорний з білою окантовочкою. В мене є чорний з бордовою окантовочкою. В мене є бордовий з чорною окантовочкою. І є просто бордовий з гудзиком. І є білий з бордовою окантовочкою. То, як воно на мені виглядає, є ціле відео.
На зв'язку Валерія, та я обожнюю в'язати комірці, тому хочу показати свою колекцію. Спочатку я вирішила показати бордовий комір з окантовочкою з чорної пряжі. Взагалі в'яжу з Organic Wool, і це реально один з найулюбленіших. Далі я хочу показати бордовий, але з гудзиком. Тут я загіпнотизую, якщо що.
Він вийшов дуже-дуже величезним, і насправді ця пуговка, вона навіть не така помітна на фоні цього реально розкішного великого комірця. І далі я обираю, який саме вам показати. Чорний комірець, але з бордовою чи сірою окантовочкою. Тож спочатку це з бордовою окантовочкою, і через стиль цього комірця мені кажеться, що це скелети, якщо чесно, по низу. І це мені дуже-дуже подобається. Наступний комір в нас чорний з сірим кольором, як окантовочки. Тут вже в нас маленький такий вузолок, тобто бантик, і тут інший орнамент, також він такий широкий, класний, великий, як прям бордовий комірець. А далі сам білий комірець. Насправді я білий комірець в'яжу вдруге, і це доволі таки цікавий колір, тому що він реально може доповнити і зробити вигляд багатшим. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та спостерігайте за моїми в'язальними успіхами. Дякую, що додивились до кінця.
Якщо ви в'яжете коміри, і якщо ви їх думаєте, що не треба прати, то я вам докажу абсолютно зворотнє. Ось так виглядає комір до прання. А ось так виглядає комір після прання. Бачите, різниця просто колосальна. І це дуже кльово. Також я створила свій комір за своєю власною схемою. Це не так важко, коли ти в'яжеш вже комірів штук 5, а я їх в'язала більше. Я гадаю, що відео-туторіал на нього вийде. Сподіваюся, що в цьому році подивимось, як воно буде просягатися, продвигатися. В будь-якому разі, якщо вас це цікавить, пишіть коментарі, аби я знала, що в мене є люди, в мене є фідбек і є зворотній шлях, і це комусь потрібно, тому так. Бо, наприклад, один з туторіалів, котрий я робила на аксолотля, то він взагалі не залетів. А аксолотлі в мене покупають по 60 євро. Тому просто майте на увазі, що це в легкому доступі, це безкоштовно. Але я сама розумію, що навіть я не ціную те, що безкоштовно, не завжди таке є. І, до речі, в цьому місці я також в'язала аксолотля, ось цього на замовлення, і я не знаю, як саме він поживає, але думаю, що сподіваюся, що все нормально, тому що це прям було перед переїздом, купа справ, тут ще аксолотль, і він був з такої цікавої пряжі. До речі, фотографія взагалі не передає той колір, котрий був, але мені подобається в'язати аксолотлі, вони плюшеві, але постійно була проблема з цим постачанням пряжі, тому що там, де я живу, її не було. А зараз я вже живу в місті, і тут є плюшеві пряжі в магазинах, і я думаю, перфекто, тепер я можу до них постійно кататися і покупати цю пряжу. І останні дві роботи, котрі я зробила в цьому місяці, але не до кінця. Тобто це дві незакінчені роботи були в цьому місяці, говорю, в минулому місяці, але я їх закінчую або закінчувала вже в цьому місяці, в грудні. І, до речі, про це вийде ціле відео. Відео буде тижневий влог. І так, я говорила, що я робила дві сумки, я забулася. Коротше, друга сумка, котру я робила, вона також буде в тижневому влозі. Тому очікуйте наступного відео. Тож, перша робота, котру я не доробила в цьому місяці, це шкарпетка.
Про шкарпетки в мене взагалі свій коментар, він якраз таки буде в тижневому влозі. І чому він не закінчений? Тому що в мене поки що тільки одна пара. Одна пара — це шкарпетка, яку я якось покупала в магазині, котрий схожий на магазин Єва в Україні. Коротше, шкарпетка сама по собі дуже приємна, вона ще така трошки шерстяна. Я сподіваюся, що це буде видно, якщо не видно, то пробачте. І наступна, остання вже робота в цьому місяці, котра була наполовину закінчена, це жилетка, котра на мені. Ось так вона виглядає. Це передня частина. Але ось цю задню частину я робила вже в цьому місяці. Я несамовито рада цьому проєкту, але одночасно розумію, що він не настільки такий, як було в мене в голові. Те, про що я говорила. Він дуже приємний, пряжа була по скидочці, замість 8 євро один моток пряжі коштував 3,50. Просто неймовірно класна скидочка була. І мені подобається цей досвід, тому що я тепер не боюся в'язати щось велике, і я не боюся щось в'язати з такою суперплюшевою, супермохеровою пряжі. Але вона доволі була товста для мохеру, тобто це був мохер з якимись домішками. Я гадаю, що в майбутньому було б прикольно зробити ще якусь жилетку саме по моєму розміру, але не супер-пупер оверсайз. Тому що, якщо чесно, вона дуже-дуже, через те, що вона важка, вона так просувається вниз, вона дуже широка. Коротше, в ній є і мінуси, і плюси, але поки що я бачу в ній тільки плюси, тому так. Ось і всі мої роботи за осінь. Нав'язала я їх дуже багато, плюс ще було багато-багато нового. Це подкаст, це переїзд, це колаборація, це нова пряжа, нові замовлення, цікаві замовлення. Досі в шоці, що я доробила його, і він вже давно у хозяйки ці штанці паутинка, тому що це прям... Це фантастика була. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку. Також переходьте на мої старі відео, вони так само якісні і вони так само мають якісь прикольні речі. Ви можете там дивитися, як людина намагається щось зробити, так як я надихаюся. Сподіваюся, що якісь роботи надихнули вас і що вам хочеться тепер зв'язати щось подібне або схоже, або взагалі точ-в-точ. Мені приємно і дуже-дуже тепло від кожного коментаря, котрий я бачу. І сподіваюся, що ви також щось напишете. Також не забувайте підписуватись на мої соцмережі, тому що, наприклад, TikTok потроху оживає, Instagram, котрий я веду постійно у формі влогу, там можна, наприклад, вийти і сказати, сьогодні ми з вами йдемо куди правильно за пряжею. Ось, якщо вам таке цікаво, то підписуйтесь, з задоволенням буду приймати вас всіх. З вами була Валерія, та до зустрічі в наступному відео.